Наступного року Чернігів планує виплачувати одноразову матеріальну допомогу новобранцям до війська. Відповідну програму для підтримки мобілізованих з чернігівською реєстрацією розроблять у міській раді. Про це повідомив ВО міського голови під час наради в муніципалітеті 12 грудня, зазначивши, що за основу беруть досвід муніципальної програми Києва.
В наступному році, 24-му, кожен новобранець з міста Чернігова, який йде служити, може отримати матеріальну допомогу з бюджету міста, от треба визначитися, 15-20 тисяч гривень. За ці кошти можна купити взуття нормальне, можна купити аптечку нормальну, там, турнікети нормальні можна купити. Ну, якщо комусь вона не потрібна, там, умовно кажучи, людина може, це добровільно, може не отримати. Якщо потрібно, можна додати до неї щось там і придбати там, ну, чи бронежилет якийсь, чи що необхідно. Можна, ну, але це вже така суттєва буде матеріальна підтримка для людей, для того, щоб вони не опинилися без нічого на навчаннях там і потім на реальній зоні бойових дій.
Публічно кількість мобілізованих не оголошуватимуть, а процедуру отримання допомоги Ломако доручив зробити максимально простою для військових. Така програма забезпечить і можливість розуміння, що кошти дійшли саме до кінцевих адресатів. Адже, до прикладу, ті гроші, які нардепи забрали у міст, важко відстежити, чи пішли вони саме на те, куди оголошено, йшлося на нараді.
Це напрямок конкретної допомоги, який ми як громада, я вважаю, що в наступному році можемо потягнути, і це буде реальна допомога, тому що, я повторюся, ті кошти, які у нас вилучили, є великі питання, коли, чи скільки, чи в якому об'ємі вони потраплять безпосередньо до захисників.
Нагадаємо, рішенням Верховної Ради гроші так званих ПДФО від військових забрали з місцевих бюджетів до державного. Для Чернігова мова про 960 мільйонів гривень. Центральна влада декларує, що ці кошти, а мова про понад 100 мільярдів гривень, підуть на дрони й боєприпаси, і лише 10% напряму на військові частини. Зараз програму підтримки чернігівських новобранців готують на розгляд членів виконавчого комітету і далі сесії. Її мають затвердити на виконкомі вже цього тижня. Попри значно зменшений ресурс міста, допомога військовим муніципалітетом продовжиться, зазначив Ломако. Зокрема, зараз придбають пікапи для мобільних груп військових, посилюватимуть і фортифікацію навколо міста.